Доброго ранку. Понеділок, тиждень розпочинається. Не так холодно, як було вчора, слава Богу, але промрикує дощик, волого. Півні співають, фазани кричать, качата не побоялися на дощ повиходити, повиходили, але зато позалазили всі під качки. Одна ось тут, а друга трішки далі зараз покажу. Під цею не хочуть сидіти, під цею не хочуть. Качур тут біля них збоку, от, а решта он ще під тією. А ця вдовушка з качуром бігає постійно з ним двох. Свариться щось там на нього, он яка. Ось так собі каченята попід сіновалом. Ще не позагребувана, точніше, вона то була позагребувана, це вже вони ходять, то вони розгребують на всі сторони цю солому, але нічого, то вже воно все поприймається, тому що коли будемо косити, то все рівно потрібно прибирати під нове. І оце ось так тиснуться, тиснуться під качку, дощик моросить. Ну і ось так. Так вологенько, вологенько. Але нічого. Горобці сваряться. Он, красавчик якої. Одним словом, ранок. У мене з поранки ще лишилося нагодувати корову буряками. Ой, напевно, що, знаєте, напевно, що поспішила сказати, що тепліше. Тому що якийсь вітер зривається, а коли вітер, то трішки пробирає. Ну, дощик так, щоб сказати, знаєте, просто промрикав. Тому що вон глибині картоплі, оце зверху примочені, а всерединці ще навіть і суховато. Та то я ще на секунду вибігла. Думаю, завжди, коли дощик припорошить землю, то дуже гарно стає видно огородину, яка посходила. Ну і справді видно гарно. Часничок, цибулька, посередині редючка. Ну і цибулька вже, яка садилася пізніше. <laughs> Ну і хочу сказати, що видно і пирійок. І пирійок видно. Мали ми потравити, але так і не потравили. Каже Юра, я глибоко проорю, перекину його тут. І не скажу, що дуже було багато. Ну, але там, де під буряки, то там він перекинув. Ну, а тут аж було з зими, та просто профорзовано, то пирійок уже є.
Потрібно буде сапку в руки і вперед. Так, ну морквочку я показувала, видно, гарно сходить. Є, а ще видно вже столові бурячки. Ось вони. Ось вони, ось вони. Ну, де-не-де розсипана редючка, ось так. Просто порозсипана. Одним словом, добренько. Усе у нас, слава Богу, поки що добренько. Маю зараз до роботи швиденько натеребити кукурудзки на точ і набити трішки крупи каченяткам і двом курчаткам. Але це не та історія, яку я сьогодні хочу розповісти, тому що сьогодні буде історія зранку одного каченятки. Ну, ось так потеребила, не повне відро, але нічого, поки що достатньо. Ну і звісно, що не так швидко це робиться, як показалося. Ну, а історія одного каченятки, ось воно. Ось воно, це диво. Диво в пір'ях, чудо в пір'ях маленьке. Значить, воно вилупилося з яйця, яке я забрала з-під тих двох качок, які сиділи в скаті разом. Вони полупили каченят. Кілька було незасиджених яєць, я їх викинула. А це, знаєте, так струсила, а воно не бовтає. Ну, сидить ще одна качка. Я, недовго думаючи, це яйце підклала під ту качку. Ну, думаю, висидить, посидить кілька днів, значить висидить. Ви знаєте, скільки пройшло? Ну, напевне, вже з тиждень добрий. Треба подивитися, коли каченята з'явилися. Ну, я вже думала так, нічого не буде, але вже й яйця не знайду, щоб викинути. Ну, як я знайду, як вони <laughs> помішуються? Як я доїти корову ввечері. А воно сидить. Сидить це чудо в пір'ях, визирає з-під качки, то їй же ще довгенько сидіти на своїх яйцях, і ті вже довгенько посиділи. Ну, от що, думаю, з ним робити? З каченятами не посижу, тому що вони вже старшенькі, їх багато, каченята можуть попридушувати качки. З качкою не лишу, тому що ж вона не буде годувати. Вона на яйцях сидить. Ну, не викинути ж його за лапу. <laughs> І ще й такий холод. Ну що, забрала ось до курчат. І все. Нехай тут з ними, ну, вже де, що зробиш? Хай посидить з ними. Буде йому на життя, то буде жити. Ось так будемо доглядати. Дівчатка кришать, там якусь зелень підкришують.
Курчата двоє, які лишилися, ну нічого, їм в хаті в коробочці, в кухні вони стоять в коробочці, їм тут і тепленько, і є що їсти. Потрібно було відразу всіх, звичайно, забрати. Дуже холодно стало, дуже холодно. Ну, вже як є, так є. І що маємо, те маємо. Да, да, да. Що сидиш? Що сидиш? Маленьке, манюньке ще зовсім манюньке. Ось така у мене сьогодні є історія зранку, <laughs> яку я вам повідала. До кінця дня будемо ще щось робити після роботи, ну, але то вже буде зовсім інша історія, як кажуть.